Всім привіт! Оно підходять. Рішили спробувати німецький глінтвейн. Рожевий і білий. Оця штучка стоїть 10 євро. Це як, по-моєму, вино розігріте, да? Вино розігріте. Гадость капець. Написано 5 євро, а заплатили по 10.
Це ж
Вино пряником.
Ну, рука моя появилася.
Так що прийдеться Серегі пити два глінтвейна, тому що це на любителя.
А потом будете Серегу одному вести.
<laughs> Каже, потім будете Серегу вести. Ну, гаряче вино. Я колись, коли була студентка, пробувала таке, мене угощали. Воно, звісно, відрізняється. Ми вирішили попробувати, оскільки ніколи не пили, а в Німеччині не попробувати глінтвейн, це, звісно, да. Так що зайшли на ярмарок і попробували.
Вон ялинка.
Ялинка.
О, добре, Настя.
Отам, да, отам обрали.
Наверно,
Кошмар. Я вино не п'ю, а вино розігріте — це взагалі
вона поні.
на любителя. Думали, що тут будуть качелі, ярмарка класна, все прикольно так, красиво, все украшено, воно, якщо бачите там. І зараз пройдемося, ще подивимося.
Настя, можна мені?
Ми з рюкзаками.
Іщ. Вона я дещо скажу по-німецьки.
Каже,
Ich gehe Schule. Це на нашому я йду в школу.
ти в школу вже йдеш?
Ні.
Ну, а чи ти кажеш, ти йдеш в школу?
Сьогодні ходила в школу. Типа так быстро.
Серега подужав один глінтвейн. Зараз добирається до мого. Я ж не зря 10 євро потратити, треба пробувати.
Мама, ви даже не трошечку не попробувала, я ж бачила.
Не давать же добру пропадать.
<laughs> Каже, мама, ти ні трошечки не попробувала, я ж бачила.
Да, це правда, мама ні трошечку не попробувала. Мама так ту-ту-ту і все.
Настя, можна мені?
На дворі тепло.
Дві.
Ось така краса.
І ось така. Випили глінтвейна. Серега випив свій і ще часть мого. Каже, уже йому в тепло нельзя. Ось таке ще. Ще трошки погуляємо і йдемо. Ну, ось такі справи. Так що ми вже попробували глінтвейн. Це на любителя. Будемо збиратися зараз додому.
Сейчас?